Гострі зуби винищувача F шістнадцять.
Це платформа НАТО, вона передбачає уніфікацію різних типів озброєнь.
Які ракети та бомби американського «Сокола» допоможуть Україні змінити хід війни?
The fire and forget.
Ми називаємо це «вистрілив і забув».
Як він вплине на ситуацію на фронті та чим посилить нашу П П О?
Крилата ракета – це взагалі цукерка для F шістнадцять.
Ми розібрали бойовий обвіз довгоочікуваного літака з експертами. Ракети класу повітря-повітря, протикорабельна зброя та авіабомби класу повітря-земля. Бойовий арсенал літака, яким він може відправляти у нокаут російський авіафлот, вражає, і ми розкриємо усі його секрети та можливості. F шістнадцять, які стали на захист українського неба, розділять війну для росіян на до та після. Адже еталонний винищувач четвертого покоління дозволить українським В П С виконувати цілий спектр завдань – від посилення П П О до атаки ворожих об'єктів за сотні кілометрів у повітрі, морі та на землі. Але це передусім залежить від зброї, якою вони будуть оснащені. Повна номенклатура налічує десятки бомб та ракет. Ми зосередимось лише на тих, що за оцінкою експертів стануть найбільш ефективними в умовах російсько-української війни. Крилата ракета ей ем дев'ять класу повітря-повітря – одна з найефективніших в історії США. Нині стоїть на озброєнні F шістнадцять у п'ятдесяти арміях світу. ей ем дев'ять – ракета малої дальності, діє в діапазоні від одного до тридцяти п'яти кілометрів. Максимальна швидкість більше трьох тисяч кілометрів на годину, маса бойової частини дев'ять з половиною кілограм. Більшість модифікацій ей ем дев'ять оснащені інфрачервоною системою самонаведення. Як працює ця ракета, факти тижня питають у досвідченого американського пілота F шістнадцять Дена Гемптона, який десятки разів використовував її в бойових умовах і ексклюзивно поділився з нами своїм досвідом.
The AIM nine is a Sidewinder.
ей ем дев'ять Sidewinder – це ракета з тепловим наведенням. Вона дуже швидка, не надто димить і здебільшого передбачена для близьких повітряних боїв.
The, lots of other neat things inside that allow it to, to hit its target.
Її не хвилюють електронні засоби протидії.
It's very fast.
Вона бачить тепло, а всі реактивні двигуни виділяють тепло.
It doesn't smoke uh, much, uh, and it is for close-in dogfighting for the most
Однак вона чутлива до факелів, які можна викинути з літака.
Водночас в Україні, де повітряні бої востаннє відбувалися ще у травні дві тисячі двадцять другого, ей ем дев'ять скоріше знадобиться для знищення ворожих крилатих ракет.
Крилата ракета – це взагалі цукерка для F шістнадцять. Це об'єкт, який летить на сталій швидкості, на сталій висоті, не маневрений об'єкт, дуже легко захоплюється радаром.
Найімовірніше, ми отримаємо ракети вісімдесятих років ей ем дев'ять ем.
Нам навіть краще отримати старші типи ракет. Вони дешевші, вони є на складах, І е, для того, щоб нищити крилаті ракети і, можливо, шахеди, якщо теплова головка захопить старого типу, захопить шахеда, то нам краще старі ракети.
Інша зброя класу повітря-повітря, передачу якої вже підтвердили Україні, це ракета середньої дальності ей ем сто двадцять, що може вражати цілі за межами їх прямої видимості від п'ятдесяти п'яти до понад ста шістдесяти кілометрів.
Якщо порівняти зі стандартним озброєнням російських літаків, то це ракети ер сімдесят сім, ну я вже не кажу про старі радянські ер двадцять сім, да, але найсучасніші ер сімдесят сім, в них дальність сто десять кілометрів. Тобто в цьому плані ми отримаємо бонус, да, приблизно там на сорок кілометрів, які можемо використати у власних цілях. Да.
Особливо гостро відсутність такої зброї Україна відчула, коли росіяни почали використовувати керовані авіаційні бомби, запускаючи їх у п'ятдесяти кілометрах від фронту, там, де українським ве пе ес не вистачало так званої довгої руки, щоб їх дістати. Тепер же ракети ей ем сто двадцять зможуть відігнати ворожу авіацію подалі, вважає Ден Гемптон.
The AMRAAM has a longer range, uh, which is nice because it's, it's like getting in a fight with somebody and your arms are longer, you're gonna hit them before
Якщо уявити, що ви б'єтесь з противником в спарінгу, то ваші руки довші, і ви вдарите противника раніше, ніж він зможе вдарити вас. Тож росіяни, якщо у них залишилися якісь мізки, подивляться на ей ем сто двадцять і відлетять назад.
the brain cells uh, would look at the AMRAAM and they would respond by backing away a bit because they don't want to.
І це добре для вас, тому що якщо вони відійдуть, це означає, що вони не можуть сильно втручатися у ситуацію на передовій.
Таким чином, поєднання цих двох ракет ей ем дев'ять та ей ем сто двадцять дозволить F шістнадцять надійно захищати українське небо як на ближніх, так і на середніх дистанціях. Основний варіант зброї класу повітря-земля в арсеналі F шістнадцять – це крилата ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. За великим рахунком її можна порівняти із вже відомою нам британкою Storm Shadow і німкенею Taurus.
Літак може, як правило, використовувати одночасно до двох таких ракет на борту нести. Ось, і враховуючи дальність її запуску, в принципі, він може виконувати запуск, не заходячи в зону дії протиповітряної оборони ворога.
Дальність польоту до трьохсот сімдесяти кілометрів. Достатньо, аби діставати до Криму та глибокого тилу росіян. Бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Наведення відбувається по джі пі ес, однак в реаліях російсько-української війни це має свої негативні нюанси.
Ракетами ай джі ем, да, з великої відстані можна буде дійсно стріляти по якихось об'єктах на передовій. Але в них же е, наведення по джі пі ес, а там наповну працює РЕБ. Куди вони прилетять, мало зрозуміло.
На кінцевій траєкторії ракета використовує інфрачервону камеру для пошуку та захоплення цілі, що теоретично може вирішити цю проблему. Але дана ракета все ще знаходиться лише у списку побажань України. І на відміну від ракет класу повітря-повітря, передачу класу повітря-земля західні партнери поки не анонсували.
дев'яносто процентів, що ми отримаємо виключно озброєння повітря-повітря або некероване озброєння, або кероване озброєння малої дальності, маверіки, які нам взагалі не потрібні. Вони в наших умовах, ми їх застосувати просто не зможемо.
Ось та сама ракета ей джі ем шістдесят п'ять Maverick. Найбільший її недолік полягає в тому, що пуск ракети має відбуватись на дальності до десяти кілометрів, що, враховуючи багатоешелоновану систему П П О ворога, невиправдано підвищує ризик втрати літака. Тож нерідко ця ракета замінюється на кориговані бомби, такі як JDAM. Раніше їх вже передавали Україні, адаптувавши для Су двадцять чотири ем. Однак тепер ве пе ес зможуть використовувати їх, що називається, наповну.
You can have a thousand horse truck
Ви встановлюєте спеціальне устаткування на ці бомби і можете отримати боєголовку на чотириста п'ятдесят або дев'ятсот кілограмів, а керована бомба такої сили завдасть великої шкоди.
take that down guided bomb, do a lot of damage. You can take down bridges, you can take down big buildings, set it to blow up above the ground, hitting
І ви можете налаштувати її так, щоб вона вибухала над землею, а не вдарялася об неї, що створює велику ударну хвилю.
shock wave out. And it makes a mess.
Це робить великий безлад.
JDAM стане у пригоді для знищення великих укріплених позицій неподалік від лінії фронту до двадцяти восьми кілометрів, а модифікована версія JDAM E R з крилами, що розкриваються після запуску, у глибокому тилу противника. Іншим популярним варіантом можуть стати далекобійні плануючі бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири Джі ес о у, їх максимальна дальність до ста тридцяти кілометрів, чого буде більш ніж достатньо, щоб не наражати себе на небезпеку, вважає пілот F шістнадцять Ден Гемптон.
J S A L's case, I mean, twelve miles and seventy miles
У випадку J S O діапазон до ста тридцяти кілометрів. Це вже досить далеко, і його можна було більше використовувати на полі бою проти тактичних цілей, як танки, вантажівки чи інша бронетехніка.
is still pretty far away.
Насамкінець F шістнадцять можуть використовувати протикорабельні ракети ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун» дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів, що може стати істотною загрозою для російського флоту в окупованому Криму.
Actually, blowing up warships is a lot easier, in my opinion,
Насправді підривати військові кораблі, на мій погляд, набагато легше, ніж спробувати знищити танк.
Разом із багатопрофільним винищувачем завдяки різним типам озброєння Україна отримає широкий спектр можливостей, як саме його використовувати. Американські збройні сили нерідко поєднують в одному завданні знищення як повітряних цілей, так і наземних. Тож, коли разом з винищувачами буде забезпечений і весь необхідний арсенал, ми ще не раз почуємо про роботу українських бойових соколів.